Звернення депутатів Бучанської міської ради. Будь ласка, Василь Павлович Онуфрюк, доповідає.
Шановні колеги, в порядку денному питання, яке озвучив міський голова, звернення групи депутатів політичних партій. Я його коротенько зачитаю. Ми, депутати Бучанської міської ради шостого скликання від політичних партій Бучанська міська політична партія «Рідне місто», Бучанська міська партійна організація політичної партії «Сильна Україна», Бучанська міська партійна організація Народної партії, Бучанська міська партійна організація «Батьківщина», Бучанська міська партійна організація Християнсько-демократичний союз. Звертаємося до вас з клопотанням про зупинення дії рішень двадцять третьої сесії шостого скликання, яка відбулася двадцять дев'ятого березня дві тисячі дванадцятого року наступним громадянам в розділі про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок, а саме Ніколайчук Любов Миколаївна, земельна ділянка по провулку Толстого один Г, площа тисяча квадратних метрів для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарчих, господарських будівель і споруд. Шкруть Лідії Андріївни про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею тисяча квадратних метрів по вулиці Пролетарська, вісімнадцять К для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Семенюк Олені Володимирівні про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею тисяча квадратних метрів по вулиці Пролетарська, шістнадцять Ж для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарчих буд-, господарських будівель і споруд. В зв'язку з відсутністю повноти вивчення містобудівної ситуації по розташуванню даних земельних ділянок та недостатнім і неповним вивченням даного питання при підготовці до розгляду на сесії міської ради. Розраховуємо на ваше розуміння та зобов'язуємося в подальшому при розгляді таких питань всебічно вивчати та виважено підходити при прийнятті рішень. Від політичних партій Бучанської міської політичної партії «Рідне місто» Косенко Віталій Вікторович, Бучанська міська політична організація політичної партії «Сильна Україна» Гайдай Олег Олександрович, Бучанська міська партійна організація Християнсько-демократичний союз Архіпенко Світлана Павлівна, Бучанська міська партійна організація Народної партії Таможній Олександр Васильович, Бучанська міська партійна організація «Батьківщина» Квашук Олег Яковлевич. Шановні колеги, це звернення до міського голови. Я коротенько зачитав, у кого які є думки, пропозиції, доповнення до звернення.
Повернуся ще раз до прізвищ. Ніколайчук Любов Миколаївна, Шкруть Лідія Андріївна і Семенюк Олена Володимирівна. Є пропозиція дані рішення відмінити і обґрунтування в зв'язку з відсутністю паспорти вивчення містобудівної ситуації по розташуванню даних земельних ділянок.
Шановні колеги, дане звернення надійшло, відповідно, ігнорувати думкою, баченням, напевно, ви тут станьте, скільки тримати будемо ще.
Да-да. Да-да.
Добре, добре. Добре.
Миколайчук Любов Миколаївна, Шкруть Лідія Андріївна і Семенюк Олена Володимирівна.
Яка адреса ваша?
Дане звернення я вніс на розгляд ради колег-депутатів на позачерговому засіданні. Тобто від вашої думки, вашої, вашого бачення з того чи іншого питання відповідально відносилися, я сподіваюся, відносяться і будуть відноситися до е, прийняття тих чи інших рішень, до взяття тих чи інших зобов'язань.
Ну, завтра на сесію, то я не знаю.
Але я вважаю, як міський голова, що в деяких моментах всі ті дорослі е, домовленості, узгоджені дії, рішення дещо заходять не туди, куди повинні спрямовуватися і на що реалізовуватися. От і в даному випадку, в кінцевому результаті, депутати Бучанської міської ради, які в першу чергу, я думаю, поважають себе і виборців, внесли питання на розгляд ради про відміну цих рішень. Прикро мені констатувати, що з числа депутатів Бучанської міської ради є прізвища, де депутати Бучанської міської ради, які повинні б, казалось би, в першу чергу виконувати і рішення ради, і взяти на себе зобов'язання, їх порушують. Навпаки, навіть ще і не з'являються на пленарні засідання сесії, як в даному випадку. Є і інші питання, пов'язані із тим, що люди беруть на себе зобов'язання, фактично, я скажу, викручують через політичні партії і фракції депутатів, принижуючи честь і гідність цих депутатів. Якщо це вам не сприймається, будь ласка, проковтуйте. Мені, як міському голові, ці речі неприємні, що відбуваються в Бучанській міській раді. Я вважаю, що по кожному з цих питань ми повинні обговорити і прийняти відповідні рішення. Які рішення будемо приймати, це вже залежатиме виключно від вас. Я просив би висловитися з цих е, думок голів фракцій і бажаючих е, взагалі долучитися до цієї розмови і дискусії. Немає заперечень, шановні колеги?
Будь ласка. Я думаю, е- перші, хто мають висловити свою думку, це ті, хто звернулися. Хто у нас в порядку черговості, Василь Павлович? Бучанська міська політична організація, якщо є бажання, звісно.
Які, які питання?
Е- рідне місто, Стаценко Віталій Вікторович, будь ласка.
Я думаю, не перший раз і дуже добре розуміють, розказувати нічого не потрібно, пояснювати. Я думаю, що якщо є у когось хтось щось не розуміє, я буду здивований. Все вроді би ясно і понятно. Домовлялися, домовля... брали зобов'язання, домовлялися. Виконуються, значить, всі виконують, не виконуються, значить, не виконуються. Я думаю, що всім все зрозуміло і всім понятно. У мене все.
Все у вас. Е- Гайдар Олег Олександрович, будь ласка.
Ну, думаю, колега мій зрозуміло сказав, є звернення, звернення треба ставити питання рішення.
Добре. Е, Світлана Павлівна Архипенко.
Ну, підтримую дане звернення і дійсно колега не сказано дане питання. Що можна говорити?
Дякую. Олександр Васильович Таможний.
Шановний, шановний Анатолій Петровичу, шановні колеги, я вам скажу, що одна людина, яка, на щастя, не є депутатом Бучанської міської ради, одна людина, якій ми довіряємо і на попередній сесії довірили, і повірили, обходиться нашому місту і територіальній громаді дуже дорого. Я вам скажу чесно. Від е, незалежності політичних окрасів кожен хай тут задумається.
Дякую. Дякую. Квашук Олег Яковлевич, партія «Батьківщина».
Я підтримую дане звернення і хочу наголосити на те, щоб е, дана сесія і дані питання були е, на сесії звучали востаннє, і кожен з нас зробив певні виводи з цього питання, що якщо беруться зобов'язання, вони повинні виконуватись, незалежно від кого, хто за них бере відповідальність. Хочу поставити на голосування це питання, проголосувати.
Дякую. Е, шановні колеги, інші політичні партії, які представлені в Бучанській міській раді, зокрема партія регіонів, є бажання? Толочі.
Толочі скаже слово.
Будь ласка.
Колеги, шановні, ми підтримуємо дане звернення. Будемо працювати. Ніяких не буде питань.
Тобто фракція партії регіонів підтримує запропоновані проекти рішень про відміну результатів голосування.
Да. Да.
Добре. Тож, шановні колеги, ставлю на голосування питання, які внесені до порядку денного. Це про відміну результатів голосування двадцять третьої сесії шостого скликання про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок громадянам. Зокрема, Вигодянський Володимир...
Ні, ні, Анатолій Петрович, Ніколайчук Любов Миколаївна, Толстого один Г, площа земельної ділянки тисяча квадратних метрів.
Да.
Е,
Е,
Будь ласка.
е, інші це, це Геннадій Васильович готував.
Шкруть Лідія Андріївна про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою Пролетарська вісімнадцять К, тисячу квадратних метрів. І громадянка Семенюк Олена Володимирівна, тисячу квадратних метрів, вулиця Пролетарська, шістнадцять Ж. Для будівництва обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд.
Немає заперечень, шановні колеги? Е, є пропозиція персонально е, голосувати. Семенюк Олена Володимирівна. Рішення Бучанської міської ради за номером чотириста п'ятдесят чотири, е, вулиця Пролетарська, шістнадцять Ж. Хто за даний проект рішення скасувати дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Друге питання. Відміна проекту, відміна рішення пропонується громадянка Шкруть Лідія Андріївна. Рішення за номером чотириста п'ятдесят чотири, вулиця Пролетарська, вісімнадцять К. Для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд було дано дозвіл. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Е, пропонується проект рішення відмінити рішення Бучанської міської ради по Ніколайчук Любов Миколаївна, земельна ділянка провулок Толстого один Г, площа тисяча квадратних метрів для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Шановні колеги, я не випадково робив акцент на тому, що дивним і прикрим є те, що депутати Бучанської міської ради, взявши на себе виконання важливого питання по оформленню до проекту відводу земельної ділянки Михайлову Максиму Олексійович, земельна ділянка по провулку Яснополянський, дванадцять А площею тисячу квадратних метрів, теж не справився з цим завданням для ведення особистого селянського господарства. Я вношу пропозицію теж відмінити дане, дане рішення по Михайлову Максиму Олексійовичу. Не буде заперечень? Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти?
Лічильна комісія, протокол, я не бачу за хто і хто проти.
Хто за, будь ласка, підніміть.
Порахуйте, будь ласка.
сімнадцять.
дев'ятнадцять.
Точно?
Хто проти?
сто дев'ятнадцять.
Нет, давай, если ты сомневаешься, давай
Виталий,
Сейчас, сейчас, сейчас.
пересчитаем.
Да я и так.
Давайте еще раз пересчитаем, поставим на голосование.
Шановні колеги, я ще раз, я ще раз повертаюся до питання. Шановні колеги, в списку, в переліку е, питань є чимала кількість, на яких звернули увагу і наострили е, увагу депутати. Є питання фізичних осіб, є депут- питання депутата Бучанської міської ради, є питання депутата обласної ради, буду говорити, як воно є. В даному випадку мені особисто не вдалося поспілкуватися з депутатом обласної ради Ареф'євим щодо цих прізвищ. Я вношу пропозицію і звертаюся до колег, які звернулися, все-таки дане питання е, розглянути в його присутності, коли він буде на е, засіданні комісії, погоджувальної ради і сесії.
Да.
Тому що відбулося це фактично е, минулої сесії. На погоджувальній раді він розповідав одне, на сесії під час сесії теж стверджував одне, а в кінцевому результаті можливості поспілкуватися на цих десять днів не було. Але що стосується колег-депутатів Бучанської міської ради, то е, прізвища Михайло Максим Олексійович я пропоную з цього переліку е, розглянути. Е, яке прізвище, що ви
Та хватить, одного Михайлова давайте, всі остальні прізвища тоді розглянемо в присутності обласного депутата. Анатолій.
Михайло Максим Олексійович, Яснополянська, дванадцять А, і в нього там особисте селянське господарство теж надавалося.
Ну і все.
Петровська Вовченко.
Петровська і Вовченко – це одне прізвище Михайло.
Так це ж три прізвища, Анатолій.
Це одне прізвище Михайло. Михайлова питання.
Три питання одної людини.
Яснополянська. А те, де брав зобов'язання наш обласний депутат Ареф'єв Сергій Сергійович, дочекаємося пропозиції моя його безпосередньої присутності, і хай він колегам-депутатам на загалу, так як сьогодні мені приходиться говорити, хай приходить і пояснює, що, до чого, як, чому не вийшло за ці десять днів оформити проект відводу земельної ділянки. Немає заперечень, шановні колеги? Е, Колеги, які звернулися з листом, не будуть заперечувати, що ми питання е, Вигодянський, Вигодянська, Бельська, е, Петровська, Вовченко розглянули в присутності Ареф'єва Сергія Сергійовича. Це Михайло?
Да.
А.
Там е,
Інші, які залишаються, то
Вигодянська, Вигодянська і...
Вигодянський Володимир Анатолійович, в присутності депутата обласної ради,
Так.
Там всі
Вигодянська Галина Пилипівна, в присутності
Так.
обла...
депутата обласної ради, Бецька, в присутності депутата обласної ради, Терека і Тереха, в присутності депутата обласної ради.
обласної ради. Обласної ради.
Так. А Михайлов
Решта питань Михайлов, Вовченко і, і Петровський.
і Петровський. Приймаєте, шановні колеги? Добре. Ставлю на голосування питання про відміну рішення Ради по Михайлову Максиму Олексійовичу. Хто за, прошу голосувати. Прошу лічильну комісію рахувати.
Для протоколу
Да девятнадцать, что считать, Анатолий Вячеславович? девятнадцать.
дев'ятнадцять. Хто проти?
Утрималися.
Хто утримались? Приймається рішення. Петровська Галина Матвіївна. Ватутіна п'ятнадцять Ж. Хто за відміну рішення?
девятнадцать.
Хто проти?
восемнадцать.
Утримались? Приймається. І Вовченко Андрій Володимирович. Хто за відміну рішення? Проти? Утримались? Приймається рішення.
двадцять, двадцять.
По решті, по решті громадян
Чего двадцать?
Голоса двадцять.
Вигодянська, Вигодянська, Бельська, Терек е, пропонується розглянути при безпосередній участі депутата обласної ради.
Как двадцать? девятнадцать. Микола Іванович. Без разницы.
Немає заперечень? Приймається. Шановні колеги,